Куме, а що таке щастя? Ой, кумцю, це коли тобі заздрять, а напаскудити не можуть. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Два євреї сильно посварилися. Через кілька днів Ізя проходить повз будинок Мойші і, побачивши його у вікні, вигукує: «Ой вей, ви тільки подивіться, він висунув свою мерзенну пику у вікно. Краще б дупу висунув, і то красивіше було б». Я таки висовував, але всі одразу почали питати, а що у вас робить Ізя? Ви ж начебто посварилися? Залицяльник до молодої панянки. Дівчино, ми ж із вами сучасні люди, тож давайте промотаємо швиденько, як кінострічку. Знайомство, квіти, побачення, ресторан. І відразу до вас. Немає проблем. Тільки давайте перемотаємо ще далі. Ти мені набрид, забирай свої речі і вали. Дружина пояснює чоловікові, чому зрадила його з випадковим молодим чоловіком. Ну, розумієш, він зайшов такий худий, брудний, обірваний, голодний. Ну, я дозволила йому помитися, нагодувала, напоїла, віддала твою стару сорочку і костюм. А він у мене й запитує, скажіть, а у вас не знайдеться ще чогось, чим чоловік не користується?